У наш час рідко хтось бодай щось робить безкоштовно. І тим більше приємно, що в Обухові запрацювала безкоштовна юридична консультація. Її творці довго з ідеєю не носилися.
Виникла ідея у Армена Олеговича щодо створення безкоштовної юридичної консультації, а також він сприяв саме цьому наданням безкоштовного приміщення в торговому центрі «Сказка».
В процессе сотрудничества возникали разные вопросы, ну и, и, тем, и тем самым э, начали обращаться наши уже люди, которые у нас э, работников больше двухсот человек, с какими-то вопросами. Естественно, я обратил на это внимание, что к Андрею Владимировичу обращаются, и он безотказно это делает. Вот. Это было приятно. Естественно, родилась мысль, почему бы не протянуть руку помощи немножечко больше, немножко большему количеству людей. Тем более, посоветовавшись с Андреем Владимировичем, он сказал, что это не составит больших сложностей.
Земельні й адміністративні, сімейні й пенсійні – усі можливі юридичні консультації мешканці району тепер зможуть отримати в одному місці. Щоправда, поки лише раз на тиждень.
Консультації будуть проводитися кожної п'ятниці з десятої до шостої вечора. Юристи – це з вищою освітою, юристи, які закінчували університет імені Тараса Шевченка. В принципі, ці юристи і будуть проводити ці кон-, цю консультацію. І оскільки це Обухів, Обухівський район, тут, як правило, будуть звертатися з земельними питаннями, якщо щодо земельних спорів. Звичайно, люди приходять по пенсійним питанням, по житловим, сімейним. Ми будемо консультувати питання по, по всім питанням, які будуть виникати. Але всі ці люди, як правило, це люди, які малозабезпечені. Тому вони саме і вимушені, і тим більше, якщо є така змога приходити щодо, щодо отримання саме безкоштовної юридичної консультації.
Андрій Шкварко не відкидає можливості. У окремих випадках юристи забезпечать і безкоштовний судовий супровід особливо складних справ.
Проводити і надавати по можливості.
І робиться це не заради реклами.
Можно же сделать хорошее дело на сто рублей и кричать об этом на тысячи. Вот. Поэтому ну, мы как бы не сторонники этого. Мы вообще все, что мы делаем, мы делаем это от души и делаем, помогая людям. Поэтому это тоже из, из той же оперы, мы не будем об этом кричать. Почему нужна была реклама? Потому что люди должны об этом знать. И не более того. Если местные органы власти, если органы власти вообще взагалі обратят на это внимание и будут чем-то помогать, мы только будем им признательны.
Перша консультація відбулася минулої п'ятниці. Було три людини, якщо я не помиляюсь, які, я так думаю, отримали консультацію відповідну і <clears throat> допомогу правову.
Які ж причини такої безкорисливості, запитаєте ви? Вони дуже прості, хоча більшість з нас про них забула.
Ведь мы же называемся громада. В чем смысл? Жить вместе в одном городе, скажем так, под одной крышей и не помочь друг другу.
Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».